Пане Дмитре, от власне ви вже згадали про ці ракети. Далі хотіли поговорити про реакцію, яка нині лунає з боку Російської Федерації, про ту істерику, паніку, яка там. Адже Медведєв знову ж таки вийшов із заявами, екс-президент РФ, а нині заступник секретаря російського Радбезу, нагадаю нашим глядачам, Медведєв занервував через заяви президента США Дональда Трампа про ймовірність постачання Україні далекобійних ракет «Томагавк». Ну і далі процитую, що ж він сказав. Постачання цих ракет може скінчитися погано для всіх і насамперед для самого Трампа. 100 разів було сказано в зрозумілій навіть для зоряно-смугастого дядечка формі, що відрізнити ядерне застосування томагавки від звичайного в польоті нібито неможливо, говорить Медведєв. Ну, знову ж таки, хотіли вас запитати, знаєте, більш так з гумором, можливо, насправді Медведєв просто хоче якось повернутися в тренди Тіктоку, знову ж таки, ті заяви такі шукає гучні теми, бо з кожною заявою він стає дедалі більше, знаєте, схожим на такого заступника Радбезу, а більше заступника стендап-коміка. І чи насправді Кремль вкотре офіційно висміє Трампа? Що це означає, що ці заяви взагалі несуть за собою?
Я думаю, что это не частная позиция Медведева, как и, в принципе, что угодно он пишет, либо с похмелья у себя в соцсетях. Это позиция России, потому что по федеральным каналам ровно то же самое озвучивают. Пробрасывают и через МИД, что если будут поставлены томагавки, будет импульс исчерпан, достигнутый после Аляски. Вот такая у них формулировочка. Ну и дальше все по накатанной. Красно-коричневая линия очередная, видимо, пугалка ядерной войной. Это не действует особо уже последние 2 года на страны НАТО, да и на Украину, да на кого угодно уже не действует, потому что все, что Россия могла сделать, она уже сделала. Понятно, что всегда есть вероятность того, что эти полоумные нажмут ядерную кнопку под аплодисменты десятков миллионов россиян, но последствия будут катастрофическими и фатальными именно для России. Ну, сценарий ядерной войны я уже обсуждал неоднократно, как это будет неравномерно все происходить, и весь урон достанется России. По поводу заявлений Медведева, это специальный сливной бачок, через который Кремль выказывает свое фи, потому что типа у Путина с Трампом хорошие отношения. Но хорошие отношения, видимо, не распространяются на поддержку экономики нефтяной российской или на непомощь Украине. Дружба отдельно, а реальная политика отдельно. Поэтому вот тебе фотография с Дональдом Трампом, Владимир Путин, и приглашение на чемпионат мира по футболу. Извини, больше ничего нет в меню.
Ну і бо більше лідер нашої країни Володимир Зеленський відповів, чи погодився Трамп надати Україні ракети «Томагавки». Про це далі з вами також будемо говорити.
Адже в інтерв'ю Fox News він назвав надання Україні можливості завдавати далекобійних ударів по російському військовому сектору одним із двох факторів тиску на російського диктатора Володимира Путіна для припинення його війни проти України. За словами Зеленського, Україна сильна країна, але недостатньо велика, щоб протистояти Росії, якій допомагають також Іран та Північна Корея. Тому вони з Трампом і обговорювали можливість надання Україні ракет «Томагавк» та інші речі. На пряме запитання журналістки про те, чи схвалив Трамп надання ракет «Томагавк» Україні, президент України відповів, цитую: «Ми працюємо над цим. Я чекаю на рішення президента Дональда Трампа. Так, звісно, ми розраховуємо на такі рішення, але побачимо». 12 жовтня Зеленський повідомив, що вдруге за 2 дні поспілкувався з Трампом. І далі знову ж таки цитую. Вчора домовились щодо певної тематики на сьогодні. І якраз по всіх цих аспектах ситуації ми пройшлися. Захист життя в нашій країні, посилення і щодо ППО, і щодо нашої стійкості, і щодо нашої далекобійності, зазначив український президент, коментуючи цю розмову. До цього Зеленський мав телефонну розмову з Дональдом Трампом 11 жовтня. Президент України зазначив, що обговорював з лідером США ситуацію з енергетикою, а також можливості посилення української протиповітряної оборони. Видання «Аксіос» з посиланням на два поінформованих джерела писало, що під час телефонної розмови 11 жовтня Зеленський і Трамп обговорювали можливість купівлі офіційним Києвом ракет «Томагавк». Ну і співроботники «Аксіос» не повідомили, чи було ухвалено остаточне рішення з приводу постачань цих ракет, але, за словами одного з джерел, бесіда між президентами США та України тривала близько 30 хвилин. Ну і більше бачимо, що з'являється в мережі повідомлення про те, що Дональд Трамп відповів «побачимо» на питання про ймовірність постачання Україні цих ракет, адже, знову ж таки, журналісти його щодо цього запитували. Президент США Дональд Трамп заявив, що розглядає можливість передати Україні крилаті ракети великої дальності «Томагавки». Як пише BBC, на запитання журналістів на борту літака, чи планує він надати Україні «Томагавки», Трамп відповів: «Побачимо. Можливо, і так». Під час польоту до Ізраїлю Трамп сказав журналістам, що може обговорити питання томагавків із Росією. Далі цитую. «Я можу сказати їм, тобто росіянам, що якщо війна не буде завершена, то ми цілком можемо це зробити. А може й ні, але ми можемо це зробити», сказав він. Далі знову ж таки продовжую цитувати. Чи хочуть вони, щоб томагавки летіли в їхньому напрямку? Не думаю, додав Трамп. І зробив цю заяву на тлі другої телефонної розмови з президентом України Володимиром Зеленським минулими вихідними, ну і під час якої український лідер все ж таки закликав до посилення військових можливостей, зокрема для контратак проти Росії.
Ну а далі поговоримо і про думку від керівника Центру протидії дезінформації з приводу томагавків і що вони будуть Знаменувати для України. Томагавки проти російської ППО вже задіювалися раніше. Досвід ударів по Сирії у 2017-2018 роках, пакетні пуски крилатих ракет по аеродромах і об'єктах в Дамаску та Хомсі показали, що російські і сирійські повідомлення про масові збиття переважно мали інформаційний характер. Незалежні оцінки підтвердили, що більша частина боєприпасів досягла цілей. Технічна причина проста: томагавк летить низько зі складною комбінованою навігацією. Його виявлення радарами дає секунду на реакцію, тому ефективне перехоплення вимагає щільної мережі РЛС низького горизонту, миттєвої передачі цілевказівок і синхронізованої роботи засобів ППО. Російські системи тоді прикривали сирійські об'єкти і не досягли успіху. Томагавк особливо ефективний в пакетних таких пусках перезавантаження ППО різними цілями збільшує шанс на успіх. Російські системи С-400 та «Панцир» слабкі проти «Томагавк». Важливо розвивати власні масові та далекобійні засоби ураження, щоб створювати саме таку надлишкову логістику удару і одночасно ідентифікувати ППО розвідку і інтеграцію із партнерами. Без надійної мережі виявлення будь-якої ППО легко перетворюється на інструмент пропаганди, а не на фактор реального захисту. Росіяни можуть чекати неприємні сюрпризи в майбутньому. Самі винні могли б припинити війну, дописав Андрій Коваленко. Нагадаю, що це керівник Центру протидії дезінформації. Це повідомлення ви можете знайти також безпосередньо, <clears throat> перепрошую, в його телеграм-каналі.